Доброго раночку. Доброго ранку, поетична родина. Доброго ранку, шановні мої. Сьогодні, в цей чудовий літній ранок, моя черга. О. Так, доброго ранку ще раз. Доброго ранку ще раз. Шановні родинівці, сьогодні моя черга волонтерити у нашій з вами волонтерській каві, у нашій чудовій неймовірній групі. Приєднуйтеся, будь ласка. Доброго всім ранку, смачної всім кави, мирного всім дня. Ну і будемо з вами починати. Не забувайте, будь ласка, розміщати під відео свої посилання на банки на потреби наших котиків ЗСУ. Дякую за наш мирний ранок, за ароматну каву.
Завдяки вам ми маємо можливість жити і бачити цей світ в усій красі. Так, не знаю, чи чули ви мою передмову, чи бачили початок відео. Та не переймаємося, давайте будемо з вами починати. Я тут понаробила купу закладочок. Сподіваюся, що те, що я сьогодні підготувала із своєї графоманської писанини, ну, не сподобається, принаймні допоможе комусь зібрати кошти на потреби наших захисників. Ну, почнемо зі смішного. Еротичний вірш ранковий. О, ранок же зараз, треба починати з ранкового. «Помстилася» називається. В грудях жіночих серце тріпоче, ніжних обіймів кохатися хоче. Он і коханий у ліжко стрибає, він на ходу вже шкарпетки знімає. І від екстазу волосся все дибки. Мила, не можу, бо дивляться рибки. Знов зранку обійми і серце тремтить. Невиспане щастя в обіймах лежить. Шкода, що ось так починається день. Вибач, коханий, у мене мігрень. Так. Це такий невеличкий жарт для підняття настрою. Ну, тепер в мене є такий віршик про діда Каскаря. Розповім тобі, онуцю, тільки ну послухай. А мала уже вмостилась і нагострила вуха. І сидить собі тихенько, ніде не шелесне, бо завжди у діда казки дуже інтересні. Про воли, що сіль возили і розсипали небом, і про те, як треба їсти огірки із медом. Про те, де живе у лісі синьоока мавка, і як можна змайструвати без сокири лавку. І під казку сон міцніший дід Омелько знає. З однієї казки зразу дітей спать вкладає. Так, а мене взагалі чути, бо я забула, що я вимикала звук. Напишіть, будь ласочка, чули ви мої Перші вірші, бо, на жаль, забула, перехвилювалась, мабуть, забула увімкнути звук. Чи чути мене було на початку? Так, я бачу, до нас дуже багато приєдналось людей. Так. Ну, чули чи не чули, то вже нічого не зміниш. Значить, давайте далі. Очманіли пустощі від спеки, поховались тіні у кутку, осінь вже прислала телеграму на пожовклім липовім листку. Травам знов потрібен відпочинок, все віддати літу, от дурні. Нагадають запах материнок лише взимку запашні чаї. Тільки літо, все в своїх турботах, з грушками схопило казанок, в брилику солом'янім і босе серпнем знов гайнуло на ставок. Так, наступні. Так, закладочка. Не пам'ятаю, читала я нас минулого разу. У мене є така гумореска, вона заснована на справжніх подіях, називається «Зізнавався старий дід». Піднімаємо далі настрій. Зізнавався старий дід гарній молодиці. І з тобою мати секс хочу, моя кицю, обійняти пишний стан, до грудей припасти. Чи хотіла б ти мені компанію скласти? Я ще лялю, ого-го, я ще силу маю. Проведи мені техогляд, я тебе благаю. Ти солодка, наче мед, чмокає губами. Обійми мене, голубко, ніжними руками. Та невже тобі шкода дати трохи ласки? Шепотітимеш на вушко мені, мила, казку. Я вам, діду, так скажу, рече молодиця, пийте на ніч валер'янку, якщо вам не спиться. Щоби мати чесно так сьогодні коханку, треба, щоб були у вас рахунки у банку. Мали, діду, щоби ви свого мерседеса, щоб я їздила по місту, наче та принцеса, щоб ходила в соболях, аби що не хочу, щоб проводила в Дубаї неймовірні ночі. Тож сідайте он на стільчик, одягайте маску, підсувайтесь, діду, ближче, розкажу вам казку. Це був такий масковий режим тоді, і, відповідно, Ми ходили в магазини в масках, і дід прийшов чіплятися до продавчині в сусідньому відділі. Це було так смішно, ви би цього бачили. <laughs> Але, ну, всім на землі потрібна любов і ласка навіть старому дідові. Ну, тут уже хто як. Так. А тут у мене таких два віршики про безсоння, про ранок. Знов від мене втік нахаба сон. Розбира світанок мороку, краплини, і ранок, мов по судній лавці слон, розтопче порцеляну ночі синю. Прокинеться у місті метушня, мов у мурашнику забігають автівки, збирає люд хвилини навмання. Життя стара підбори об бруківку, і жорна часу перемелють день. Розвіє вітер вранішнє сумління і зникне безліч зайвих теревень. Лиш тільки б нам набратися терпіння. За обрій ще раз сонце забіжить, в повітрі запанує щось богемне, мов каву вип'є вечір білий день, а сон помирить знову світле й темне. Ну, цей віршик про те, що і ранок, і вечір все змінюють, і змінюють, бувають кардинально. А за те, що наші ранки незмінні, теплі, зі смачною кавою, ми дякуємо нашим котикам ЗСУ. Будь ласка, не забувайте донатити, бо без нас ніяк. Як кажуть, зі світу по нитці, голому сорочка. Так, ще один віршик про ранок. Закипає в турці ранок, день дрімає у дворі, ніч дозбирує у дзбанок забаганки дітворі. Неба жевріє окраєць, знов прозорі марить сон, підбира собі світанок для нової свитки льон. Ще трима імла на шворці галас стомлених узбіч, час вигойдує для міста посмішки нових облич. Поглинають люд тенета метушні великих міст. Думки звільнить лише вечір, відбере у вулиць зміст. Так, що вам цікавого, купу закладок поробила, вже все почитала. Новий твір у мене є, який написався щось недавно. Болючий, називається «Розпач покинутої оселі». І хтось із, коли я виставила його в групу, хтось написав, що не пасує фото мебльованої кімнати до цього вірша.
Та ви знаєте, мені вважається, що у кожного предмета, у будинку, де колись жили щасливо люди, де колись сміялися діти, де колись бігав кіт, теж, здається, є пам'ять, чи то генетична, чи то, ну, принаймні мені так здалося. Тому те фото, яке було під віршем, було маревом того будинку, бо йому все ж таки хочеться жити, так як і кожному з нас. Давно у домі заіржавілі ножі, мов чорні діри вікон і шафоти. В старого ліжка нерви на межі, на ньому спить нічий маленький котик. Пружина з ліжка вистрибне ось-ось, з останніх сил тримається терпляче, бо обійми захотілося когось. Нехай це кіт, і лиш тепло котяче. Далекі спогади розбудить двір і сад. Ось знову з кухні пахне свіжа кава, бджола смакує з блюдця мармелад, і кіт прямує у буденних справах. В діру у стелі зазирає дощ, безжально вітер шарпає фіранку, та хоч на трішки ліжкові здалось, що дім живий, принаймні до світанку. Шкода, що так гинуть наші міста. Та все ж таки маємо надію, що нове зернятко проросте, і завдяки нашим ЗСУ, завдяки нашим незламним, сильним духом, вірним собі, вірним своїй землі, відбудуються наші міста, і ми будемо жити щасливо усі без виключення. Ми на це заслуговуємо, бо інакше ніяк. Ну, навіть не знаю, що вам ще цікаво прочитати. Я, на жаль, знову-таки не стежу за часом, бо в мене немає годинника. Щасливі часу не спостерігають. Тому, можливо, ви мені підкажете, котра зараз година, чи я вже маю закінчувати. Чи, можливо, ще щось можу почитати. Ну, ось в мене ще є такий віршик. Квилить чайкою вітер, обрива білий цвіт. Озирнулась на біле, то не квіти, а сніг. Озирнулась на літо, а його вже нема. І у травах поснулих знов чаклує зима. Зазирнула в люстерко, у очах та ж блакить. Час, на жаль, невблаганний, а життя одна мить. Нехай ця мить буде щасливою, незабутньою, попри всі негаразди.
Нехай завжди у ваших очах сяє радість, хай світяться сльози від тієї радості, хай болить живіт від сміху і лише від сміху. Ну, можна трошки від переїдання. І нехай всі воїни повернуться додому живими, здоровими, до своїх родин, до своїх діток. Нехай скрізь панує мир і любов. Тому гарного вам ранку. Рада допомогти, чим можу. Дівчатка, хтось мені підкаже час. Хтось мені підкаже час, я ще можу щось почитати. Ну, давайте наостанок, і тоді вже точно відключусь. Давайте наостанок про майбутнє. Смутку мій смутку, жалю скрижалі, гляну навколо. Що ж буде далі? Хіба що осінь знов після літа, хіба що весни сонцем зігріті, велюном зими, сніг на долонях. Ще буде море, тепле, солоне, може, ще гори високі скелясті, може, маленьке тату на зап'ясті. Буде, надіюсь, щось особливе. І далі я буду завжди щаслива. Довго мені ще гортати скрижалі. Перші дні смутку, дні радості далі. О, ще три вірша можна читати. Добре, я дуже рада. Щось зараз почитаю вам таке цікаве. О, вірш називається «Принц». Зупинився вечір на хвилинку, замріялися зорі в небесах, приніс коханий мандаринки, троянд букет і діамант. Ти, може, мріяла про принця, щоб в білому і на коні, пробач, що я тобі зустрівся, а ти зустрілася мені. Пробач, що я без королівства, і білого нема коня, та в грудях лиш для тебе серце б'ється, і вся любов мені завжди твоя. Тепер щоранку кава в ліжко, так наче королева я, коханий принц мій завжди поруч, а прийде час, то купимо й коня. Це про кохання, про день мого весілля. Теж цікавий задум, принаймні.
І вірш про літо. Засмагле, сонячне, веселе, грайливі вогники в очах, волошки сині у волоссі і з льону свитка на плечах, босоніж від оселі до оселі ходило літо по росі. Під дощ співало пісеньки веселі із парасолькою в руці. Стомилось, та й присіло на хвилинку. Поки не впала ще з трави роса, зібрала м'яту й материнку. Ти подивись, яка краса, тримай, оце тобі для чаю, здоров'я взимку бережи. Я ж у відпустку від'їжджаю, нікому тільки не кажи. Та не сумуй, я ж ненадовго, за 200 днів вже повернусь. І так чарівно посміхалось, що я повірила чомусь. Присіла поряд з літом на обніжку. Коли побачиш ще таку красу, а може разом ще посидим на доріжку? Я зараз чаю з медом швидко принесу. Не йди, благаю, літо. Хоч трішки, хоч трішечки іще побудь. Прокинулась, а в телефоні есемеска. Папа, цілую, смайлик. Зустріти осінь зранку не забудь. Так, серпень. Серпень. Літо закінчується. І ще в мене є такий цікавий вірш, теж про літо. Як шкварка смажусь на асфальті в спеку, і щось сьогодні в голові дзвенить, я забігаю по дорозі у аптеку, пігулочку якусь собі купить. І запитавши про проблему, коли і де, і як болить, серйозно фармацевт сказала, що рано ще мені хандрить. Порадила позбутися пігулок, від них у організмі лише стрес. І на листочку написала: сьогодні ж у відпустку, терміново, кіно, морозиво і секс. Знов жарт, але ж без жартів ніяк, вижити дуже складно. Так, і ще про літо напередодні осені. Фарбами барвистими марило літо. Навесні під снігом готувало квіти, розсилало смайлики, есемески друзям. Скоро потеплішає, веселитись будем. Всім вітання розіслало, запросило в гості, вдосталь медом запаслося. А прийшла лиш осінь. Добре, друзі мої, будемо закінчувати. Я всіх обіймаю, всіх люблю. Сподіваємося, що в листопаді на презентації наших снопів ми зустрінемося з вами. Я обожнюю нашу групу чудових адміністраторів. Вдячна за таку можливість прикласти, можна сказати, свою руку, ну тут не руку, а язик, <laughs> до волонтерства і хоч чим-небудь допомогти нашим незламним воїнам. Дякую ЗСУ, дякую всім за увагу. Всіх люблю, цьомаю, обіймаю. До зустрічі, бувайте, гарного, приємного вам дня, вдалих закруток, смачних рецептів, бо зараз саме сезон помідор, томатів, перчику. Тому здибаємося, буваймо і будемо. До побачення. Цьомаю.